Привіт, друзі! Хочу розповісти про дуже цікаву бірючину, яка живе і влітку, і взимку, і восени, і навесні, яка називається Vicaryi сорт. Дуже-дуже цікава рослина. Вона має листя такого жовтого кольору, це ауреа варієгатнес така. Ось. І що головне, в неї інакші плоди, бачите, як оливки, як маслини. Ось. Ще цікаво те, що вона на зиму чорніє. Знаєш, так цікаво виходить. А потім влітку, він ж навесні, буває так, що вона із цим листям і зберігає свої листочки, а буває, що вона його скидає. Але в основному, якщо зима не дуже холодна, то вона зимує з листям. В принципі, як і багато інших е, сортів та видів бірючини в, наших, е, в нашому кліматі, кліматі України. Ну, в даному випадку це Київщина. Росте вона, бачите, досить так активно нарощує свої пагони, заввишки вона більше двох метрів зараз. Я там, ну, я там особливо нічого не стрижу, я люблю, знаєш, там, коли роблять там то квадратики, там ото шарики, я це просто, я би руки подбав, серйозно. Я так не люблю ці всі різні оці вистригання, ландшафтний дизайн. Таке враження, що ти, знаєш, твоя бірючина хотіла бути там, наприклад, давайте так, хорошо, дитяча травма. <laughs> Я хотів бути біологом, а батьки мене здали на юриста. Так само теж, коли от ваша дитина хоче бути, там, не знаю, там, росте таким кущем, а ви її стрижете, кажете, ти будеш квадратиком. Це, звісно, дуже погано для, для всіх погано, тому що, зрештою, вам потім будуть згадувати, що а я міг стати великим науковцем. Вибачте, коротше, це таке вже душа вже болить, <laughs> коротше. Але ніхто не заважає мені, бачите, зараз займатися те, чим я хочу, тому що освіта, скажу, друзі, як я маю дві освіти, вони всі до сраки. Тому що все, що я зараз знаю, все, що вам розповідаю, я вивчив самостійно. Тому я думаю, що е, в нашій країні має бути самоосвіта. Але для того, щоб була самоосвіта, треба, щоб е, батьки сиділи вдома, теж дітей заставляли навчати чомусь. А як показує практика, що важко жити в Україні, але, чесно кажучи, я думаю, що ніхто із нас не є бідним. От, чесно кажучи, я не знаю жодного бідного українця. Знаю, ледачого я знаю, але бідного ні. Тому що коли не спитаю у нього, е, привіт, як справи, та нормально, та, та де там ті гроші немає. Там раз і айфони, і айпади, і квартири, і машини. Та хіба то гроші, ну такі, бачите, ми <laughs> такі скромні українці. Цвіте бірючина Vicaryi білими такими дуже ароматними квітами влітку. От, якщо в неї є партнерські, можна запилюватися, вона зав'язує значно більше цих ягід. І вони, бачите, дуже цікаві. Вони от такого, вибачте, фокусу немає. Вони не такі, як у звичайної бірючини, по-моєму, це овальний лист, чи не пам'ятаю, овофолія, кругленькі, вони видовжені. От. Також вона потребує сонця для того, щоб, для того, щоб було У вас якомога більше красивого жовтого кольору. Вона дуже цікаво, коли приходить зима, ніж осінь, вона стає такого е, тем, наш такий колір е, такого старого золота. Потім поступово вона перетворюється на просто зелену-чорну, а вже влітку вона сяє всіма барвами. Листя в неї, бачите, велике, досить таке велике і дуже, дуже таке воно, ну от, треба відчувати. А для того, щоб ви його відчули, я пропоную вам, у мене є саджанці цієї бірючини, вона дуже красива, ніколи не пошкодуєте. Вам, бачите, передають росіяни привіт. Це хто мене вперше, це мій будинок, ну, ми тут зараз не живемо, тому що він побитий, це окрема історія, чому тут не живемо, але отак ось, друзі. Ну що, поговорили про все, про русофобію, про рослини, про дитячі травми і, звісно, про нас, про українців. Тому, друзі, цьом-цьом, побачимось.